Сьогодні відкрилося міжнародне автошоу у Франкфурті. Триватиме воно до двадцять п'ятого вересня. Відвідувачі автосалону цього року зможуть першими ознайомитися з оновленнями таких відомих моделей, як Порше дев'ятсот одинадцять, Опель Зафіра з абсолютно новим концептом ЙО-мобіля, електрокаром АУДІ A два і багатьма іншими серійними прем'єрами. Декілька виробників навіть пустять охочих за кермо своїх новинок. Покататися на авто можна як усередині салону, площа якого двісті тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів, так і на відкритому майданчику. Німецький концерн Volkswagen продемонструє компактний бюджетний сіті-кар АП. На ринку, принаймні європейському, машина з'явиться уже в грудні.
Automobilindustrie, natürlich speziell Volkswagen, ihre Hausaufgaben gemacht hat.
Німецький автопром, і особливо Volkswagen, виконали своє домашнє завдання.
Wir haben relativ viel Geld investiert in neue Technologien, Leichtbau, Elektronik, Elektromotoren, Hybridmotoren, Brennstoffzellenfahrzeuge.
Ми вклали великі гроші у нові технології, легкий дизайн і електротехніку. Тож я вважаю, що ми знову станемо світовим орієнтиром.
Таку можливість надали і виробники автомобілів віп-класу. Попри економічну кризу, обсяги їх продажів усе ж зростають. Компанія Lamborghini вже отримала численні замовлення на марку Aventador на найближчі вісімнадцять місяців. Ще одна новинка від автосалону – Gallardo Super Trofeo Stradale. Ця версія вийде в обмеженому випуску лише сто п'ятдесят моделей. Серед решти шикарних машин не залишає байдужим жодного відвідувача новий Майбах. п'ятдесят сім ес з потужністю шістсот тридцять кінських сил має дванадцятициліндровий двигун. Стартова ціна від чотирьохсот тисяч доларів. Позмагатися з ним може хіба що новий Бентлі.
A little bit of ease, easiness isn't, isn't the worst thing in, in these times.
Хоч трохи занепокоєння є, та ми пильно стежимо за фінансовими ринками і можемо сказати, ситуація в єврозоні поліпшується.
If it really goes sour next year, then of course we're in another crisis.
Споживачі готові витрачати гроші на якісні машини, і ми можемо задовольнити попит.
But it's not as sudden, it's not as unexpected, and the industry is not as unprepared.
На виставці вже представили до вісімдесяти світових прем'єр.
Загалом на шістдесят четвертому міжнародному автошоу у Франкфурті покажуть майже сто дев'яносто новинок. Незважаючи на фінансову кризу, виробники не втрачають оптимізму і сподіваються на остаточне одужання ринку. У німецькій асоціації автоіндустрії підрахували, обсяги продажів цього року перевищать шістдесят п'ять мільйонів транспортних засобів. Допоможуть реанімувати авторинки азіатські країни, які дедалі частіше купують дорогі європейські машини.